37 дронів «Камікадзе» компанії WorldMate придбає для України Литва. Як повідомив міністр оборони цієї країни у Твіттері, на коптери витратять 1 мільйон євро із коштів, які збирали литовці до Дня Незалежності України. Виготовляють літальні апарати і вітчизняні компанії. Зокрема, R18 – це октокоптер. Може нести одночасно три бойові снаряди і вражає як живу силу противника, так і легку броньовану техніку. Спеціальний дрон у руках тримав Нікіта Галка.
Ти в лойтері зараз. За лічені секунди команда інженерів аеророзвідки піднімає в повітря бойовий дрон. Та щоб розгорнути повноцінний комплекс, військові витрачають близько 10 хвилин. На виконання завдання R18 прибуває у метровому кейсі. Далі підключають акумулятори, розгортають пункт керування, антени та перевіряють гвинти. Перед першим польотом R18 обов'язково калібрують, тобто повертають коптер у різні положення, аби він міг орієнтуватися у просторі. Далі підключають до супутників, і безпілотник готовий до запуску.
R18 – це бойовий дрон українського виробництва. Він має 8 двигунів, 2 акумулятори, тепловізор і може нести 3 бойові заряди з сумарною вагою 6 кілограмів. І зараз ми його запустимо в тестовий політ.
Вага дрона без вибухівки майже 6 кілограмів, тому запускати його потрібно з двох рук. R18 надійний, стійкий до поривів вітру та може пролетіти до 10 кілометрів, каже пілот Євген. За його рухом військовий спостерігає через монітор. Основні цілі українського дрона – броньована техніка росіян. Коптер із відстані від 300 до 100 метрів скидує кумулятивні гранати.
Там, де не можна вразити артилерія з якихось причин, можна прилетіти і точково прямо зверху забомбити бронетехніку, яка зверху має дуже тонке бронювання.
Октокоптер переважно використовують вночі. Він має тепловізійну камеру, тому бачить ворога у темряві. Та навіть удень наганяє на окупантів жах та дронофобію. Aerorozvidka навіть виклали у мережу відео, де український дрон, у якого закінчилися боєприпаси, ганяється за окупантом. Навчитися керувати таким дроном можна в середньому за 2 тижні, маючи попередній досвід на подібних, говорить розробник Вадим.
Саме один із базових принципів, які ми вкладали в дрон, це надійність. Поверталися дрони з розстріляними моторами, і він сам повертався додому. У нас були випадки, коли от попадали, у нас, наприклад, є два акумулятори на борту, і вони повністю в паралелі працюють. Коли попадали в акумулятор, акумулятор загорівся на борту, він відпав, тобто від того, що він горів, і дрон на одному акумуляторі повертався додому.
Вартість одного бойового дрона, каже розробник, 45 тисяч доларів. Здебільшого деталі з-за кордону, збирається повністю в Україні.
Саме з дроном R18 було вже більше 100 єдиниць броньованої техніки, от, знищено ворога. Знаєте, то фактично $1 вложеної з нашої сторони, він знищує десь приблизно там 400-500 доларів з їх сторони.
R18 в українській армії з 2019-го, каже Вадим. Нині на всіх напрямках застосовують близько 20 таких комплексів. До кожного входить по два дрони. Нікіта Галка, Віктор Мозговий. Єдині новини на Суспільному.